Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в Овручі і ті, хто в розпорошенні. Брати та сестри, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. В той час, поки ворог посилює атаки, ми посилюємо наші молитви за перемогу над російською агресією і зцілення нашого народу. Господь не покине нас, не бійтеся і не лякайтеся. Мир нам, мир нашій Україні. Ми повинні жити розумно та з метою, але проживати кожен день як останній. Ми повинні шукати божественної мудрості, щоб найкраще жити протягом кожного дня. Сьогоднішньою ранковою росою буде уривок з молитви Мойсея, чоловіка Божого, записаної в дев'яностому псалмі. Читаю дванадцятий вірш. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Псалом дев'яносто – це нещасливий псалом, а болюча скарга Богові. За сумлінною оцінкою Мойсея, життя коротке і важке, неминуче закінчується спочатку болем, а потім порохом. І причиною всього нещастя є постійний Божий гнів на нас, результат нашої непоправної гріховності та непоправної розбещеності. Бо від гніву Твого ми гинемо, плаче Мойсей, з сьомого по дев'ятий вірш, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж наші, що є молодості, на світло свого лиця, бо всі наші дні промайнули в гніві Твоїм, скінчили літами свої, як за зітхання. Ми могли б подумати, що такого роду скарги ніколи б не висловила насправді віруюча людина, тим більше, звичайно, не вголос. Однак цей псалом включений до книги псалмів, а це означає, що він богонатхнений і помазаний Богом. Чому цей псалом включено до Біблії? Мабуть, тому що це Бог бажає, щоб ми висловлювали йому переживання і різні моменти життя. Усі ми переживаємо моменти, коли світ здається байдужим, караючим місцем, ураженим незрозумілими трагедіями та нещастями, місцем, де ми змушені витрачати левову частку нашого і без того короткого перебування, просто працюючи, щоб покласти їжу в наші роти та одяг на наші спини. Для нас, українців, зараз особливо тяжкий час, коли просто хочеться зійти з землі. Те, що виробляють росіяни, п'ючи нашу кров, людська розбещеність, зло і беззаконня дають Богу більше, ніж достатньо підстави лютувати проти людей. дев'яностим псалмом Божий Дух нам нагадує, що Відчувати біль і подавати скаргу Богові – це нормально. Насправді це більше, ніж нормально. Це ознака від відносин з Богом. Автор послання до євреїв переконує нас. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. До Євреїв чотири дванадцять. Звичайно, можливо, важливо підходити до життя з оптимізмом і вірою. Однак також важливо бути духовним реалістом і називати речі своїми іменами. Біль болем, зло злом, втому втомою, гнів гнівом і так далі. Починаючи з дванадцятого вірша псалма, Мойсей говорить про свою віру в те, що Бог благословляє нас особливим способом бачення життя, що воно було привабливим, незважаючи на його тривожну реальність. І він просить саме цього благословення, цього конкретного способу бачення. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Мойсей просить у Бога здібності бачити життя в рамках двадцяти чотирьох годин, щоб мати можливість правильно рахувати кожен день. Ми всі знаємо, що навіть коли ми відчуваємо пригніченість через тиск і важке життя, ми все одно можемо бачити в окремих днях справжній значущий потенціал. У будь-який день ми можемо здивувати іншу людину жестом дружби. У будь-який день ми можемо вирішити проблему, яку в попередні дні ми просто вирішили ігнорувати. У будь-який день ми нарешті можемо знайти співчуття, терпіння та чи толерантність, які нам ніколи раніше не вдавалось знайти. У будь-який день ми можемо когось обняти. Справа в тому, що будь-яке задоволення, яке ми отримуємо в житті, є результатом рішення, яке ми прийняли одного дня. День, коли ми дозволяємо іноді хворобливій і марній природі існувати, <clears throat> бути заміненою визнанням справжнього потенціалу дня, в якому ми перебуваємо. Здатність робити це – це доброта, яку дарує Бог. Вона і є благословенням, на яке псалмоспівець дає надію і навіть можливість радості. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа, Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Псалом дев'яносто, чотирнадцять, сімнадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Господи, дякую Тобі за Твою благодать. Дякую за Твою милість, Господи.
Милість Твоя, вона невичерпна. Ти даєш нам життя, даєш нам можливість, Господи, бачити Тебе, бачити чуда Твої, які Ти робиш на Україні. Господи, я дякую, що Ти, Господи, спасаєш Україну, що Ти даєш благовоління до України багатьом, Господи, що Ти знаходиш ресурси, Господи, для України. Це Твоя благодать і милість. Я молю Тебе ще, Господи, підкріпи нас, українців, на кожному місці. Дай сили жити, дай сили перемагати, дай сили мріяти про нове життя, Господи, в Тобі, в Ісусі Христі, про нове життя в Україні для слави Твоєї, щоб, Господи, Царство Твоє було затверджене в нашій країні. Ми довіряємо Тобі, наш Батько добрий, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.